Перший вивід пробую з TRONANA. Підписчики просять, я роблю, як їм не допомогти в цій справі, як не відповісти на їхній коментар. Давайте це зробимо разом. Так, заходимо на біржу, яка вам зручна. Вибираю TRX. Все ж таки будемо TRX кидати, правильно? Tron TRC20 мережу копіюю і залітаю сюди, нажимаю Send. Уверху справа Send. Адрес вставляємо. Тут показує, що мінімум 20 монеток, у нас їх 46. Давайте зразу відправимо 46. Send. Отлично. Улетели, да? Чи поки що ні? Перезавантажимо. Трошки цей бот, звісно, підглючує, підвисає, але і очікуємо переводу. Пам'ятайте, 46 монеток має прилетіти. Отут ми подивимося на депозит. Ось сюди має прилетіти 46 монеточок. Очікуємо. Чим вони появляться, друзі, я обов'язково вам скрін зроблю. Все, очікуємо.